Біля мене сиділа якась дитина, яка там верещала. Для того, щоб її відволікти, їй включили російські мультики з російського Ютубу. Я чув того Лунтика, вибачте за слово. Я не можу на це нормально реагувати, але я і не можу про це заявити гучно, тому що з мене починають всі інші глузувати, типу, мов, чувака щось неправильно з головою. Виключіть своїй дитині цей мультик, хай вона краще верещить, тому що є закон.
Це викличе, скоріше за все, спротив і неприйняття цієї мамаші, і, скоріше за все, вона цього не зробить. Україна має бути модною, українськість має бути модною, російськість має бути антитрендом. Я думаю, що це має бути так. Ми маємо насаджувати, але так через soft power, певно. Тебе хтось примушував на українську переходити? Ні, мене теж ні. Ну, а саме до росіян, типу, дивись, якщо ми не будемо зараз займатися питанням сегрегації хороших росіян і поганих росіян, росіяни будуть налагоджувати контакти з Європою. І якщо ми зараз не будемо впливати на те, щоб визначати критерії хороших і поганих росіян, це визначать європейці за якимись своїми критеріями, і нам їх насадять.